Третя дитина у шістнадцять. В Україні дівчина народила просто в швидкій. Примітно, що породілля має громадянство іншої країни. Ба більше, де наразі перебувають ще двоє дітей цієї дівчини, з'ясувати не вдалося. Загалом ситуація з народжуваністю в Україні патова. Наразі смертність б'є світові рекорди, а народжуваність стрімко падає. Експерти б'ють на сполох і говорять про серйозну демографічну кризу в Україні. Всі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. двадцять четвертого січня мешканка Кам'янського району, перебуваючи на останньому місяці вагітності, несподівано почала народжувати просто в дорозі. Бригада швидкої допомоги встигла приїхати вчасно, але малюк вирішив з'явитися на світ просто в кареті швидкої допомоги. За словами лікарів, пологи були дуже стрімкими. Факт таких пологів у коментарі для Т С N ua підтвердила очільниця станції швидкої медичної допомоги міста Кам'янське Дніпропетровської області Лариса Биданцева.
Ця дівчина є громадянкою іншої держави, їй шістнадцять років. Наш обов'язок був надати допомогу. Дівчина народила дитину в кареті швидкої. Пологи були дуже стрімкими.
Джерела Т С N ua в медичних колах Дніпропетровщини повідомили, що породілля є громадянкою Угорщини.
Вдалося з'ясувати, що це вже треті пологи у цієї дівчини. Хлопчик народився доношеним на сороковому тижні вагітності, але де ті двоє попередніх дітей, з'ясувати не вдалося. Чи то через мовний бар'єр, чи сама дівчина не змогла пояснити, чи не захотіла сказати складно. Породілля з новонародженим були доправлені до пологового в місті Дніпро.
За словами медичних фахівців, на основі дослідження стану здоров'я породіллі не виключається, що свою першу дитину вона, ймовірно, народила у віці дванадцяти років. В той же час Україна опинилася на першому місці у світі за рівнем смертності та демонструє найнижчий показник народжуваності. Про це у своєму матеріалі для ен ве заявила народна депутатка Вікторія Вагнер, членкиня Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, з посиланням на дані Міністерства юстиції.
За даними Мін'юсту, за перше півріччя від січня до червня включно дві тисячі двадцять четвертого року в Україні народилося вісімдесят сім тисяч шістсот шістдесят п'ять дітей. Це на дев'ять відсотків менше, ніж за перше півріччя дві тисячі двадцять третього року та в півтора рази менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять першого року. Загалом дві тисячі двадцять третього року в Україні народилося понад сто вісімдесят сім тисяч немовлят. І це вже був найменший показник за час незалежності. дві тисячі двадцять четвертий рік поб'є цей антирекорд.
Для порівняння, дві тисячі двадцять другого року народилося майже двісті сім тисяч дітей, а дві тисячі двадцять першого – майже двісті сімдесят вісім тисяч. Водночас рівень смертності в Україні дві тисячі двадцять четвертого року сягнув найвищого рівня у світі – вісімнадцять і шість випадку на тисячу осіб. За перші шість місяців поточного року кількість померлих українців становила двісті п'ятдесят тисяч двісті сімдесят дві людини, що втричі перевищує кількість народжених за той самий період.
У дві тисячі вісімнадцятому — дві тисячі двадцятому роках померлих було вдвічі більше тих, хто народжувався.
Демографічна ситуація в Україні стала невідворотно негативною ще з початком агресії Росії. За норми коефіцієнта народжуваності дві цілих п'ятнадцять сотих дитини на одну жінку дві тисячі двадцять третього року він був нуль цілих сім десятих. За дві тисячі двадцять четвертий рік очікується нуль цілих шість десятих.
На початку незалежності України кількість новонароджених щороку перевищувала шістсот тисяч. Однак після тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народжуваність почала знижуватися, впавши нижче півмільйона на рік. До кінця дев'яностих темпи падіння становили п'ять-сім відсотків щороку. Демографічна ситуація почала покращуватися дві тисячі другого року. Приріст народжуваності становив три і вісім відсотка, а дві тисячі третього – дві тисячі четвертого досяг чотирьох і шести відсотка. Пікові значення зафіксували дві тисячі шостого та дві тисячі восьмого року, коли щорічне зростання досягло восьми відсотків. У цей період від дві тисячі восьмого до дві тисячі тринадцятого року кількість новонароджених повернулася до позначки в півмільйона щороку. Негативна тенденція відновилася дві тисячі тринадцятого, коли рівень народжуваності знизився на три і три відсотка. дві тисячі чотирнадцятого з початком російської агресії показники впали ще на сім і п'ять відсотка, без урахування даних з окупованих територій. дві тисячі п'ятнадцятого року зниження стало рекордним. Кількість народжених скоротилася на одинадцять і шість відсотка. Ця тенденція зберігалася до кінця десятиліття. На початку дві тисячі двадцятих темпи падіння дещо сповільнилися, але початок повномасштабної війни з Росією дві тисячі двадцять другого року зробив Україну лідером за темпами знелюднення у світі. Однак, щоб якось виправити ситуацію з демографічною кризою та розпочати зміни, український уряд ухвалив стратегію демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року. Демограф Олександр Гладун у коментарі T S N ua розповів, що таку стратегію ухвалили тридцятого вересня двадцять четвертого року, а робота над нею тривала понад рік.
Наприкінці стратегії є затверджений операційний план заходів. За місяць має відбутися розроблення та затвердження плану заходів з її реалізації у двадцять четвертому — двадцять сьомому роках. Тобто за жовтень мають бути розроблені конкретні пропозиції. Після цього, в залежності від того, які напрямки та ключові орієнтири запропонують причетні міністерства та відомства, можна буде говорити про практичну реалізацію стратегії. Зараз це просто документ.
До речі, план із реалізації стратегії має бути узгоджено з Мінфіном. А все тому, що певні заходи з демографічної політики повинні фінансуватися з державного бюджету. Через те, що проблеми з фінансуванням є завжди, а під час війни вони особливо відчутні, треба обирати основні напрямки, на які концентрувати зусилля. Демограф зазначив, що основні напрямки, викладені у стратегії, це її шість головних цілей.
Перша – створення умов для міграційного приросту населення та зниження рівня відтоку українців за кордон. Друга – створення умов для підвищення рівня народжуваності та підтримка сім'ї. Третя – зниження рівня передчасної смертності, тобто питання смертності, здоров'я населення, а саме, що може зробити місцева влада, самі громадяни та МОЗ. Четверта – активізація на ринку праці максимальної кількості громадян, які можуть працювати.
Аби з одного боку наповнити бюджет, а з іншого, щоб через зайнятість населення створити умови, аби домогосподарства були економічно самодостатні у питаннях з виховання дітей.
П'ятою ціллю є формування умов для активного довголіття. Демограф наголошує, що Україна не є найстарішою країною у світі. У Європі є держави, де рівень старіння вище, ніж в Україні. Але ці процеси у нас, на жаль, тривають і передусім через дуже низьку народжуваність, тому частка людей у віці шістдесяти років і старше буде постійно зростати. Шоста ціль – це розвиток можливостей для якісного життя, тобто питання безпечного довкілля, створення безбар'єрності на всіх об'єктах житлової та соціальної інфраструктури.
Загалом стратегія виходить за вузькі рамки демографії. Але з іншого боку це правильно, тому що зараз всі усвідомили, що демографічні процеси – це і є життя країни. Демографічна ситуація впливає на соціальну інфраструктуру, на розвиток економіки, а з іншого боку, рівень розвитку економіки та соціальної інфраструктури впливає на демографічні процеси. Тобто це нерозривні речі.
У стратегії зазначено, що у дві тисячі п'ятдесят першому році населення України становитиме лише двадцять п'ять мільйонів осіб. Олександр Гладун каже, що такий прогноз може бути реальністю, якщо у сфері демографії нічого не змінювати.
Тут варто зазначити, що розробка подібних документів має відповідну структуру. Спочатку описуються існуючі проблеми, далі йде оцінка реального демографічного стану. І наступне стратегічні цілі, про які я вже розповідав. Коли аналізувалася поточна демографічна ситуація, то використовувалися дані з різних джерел. Демографічний прогноз робив наш інститут. Результати дослідження частково увійшли до стратегії. Він ілюструє, якою може бути ситуація, якщо нічого не виправляти у царині демографії.
Щодо прогнозів, скільки ж українців насправді буде за кілька десятків років, то вони насправді різні. Їх роблять фахівці ООН, Ц Р У, Євростату, а також інші установи та організації. Демограф каже, що цифра залежить від параметрів народжуваності, смертності та міграції. Гладун розповів, що при розробці прогнозів для України дуже важливими чинниками є рік закінчення війни.
Для оптимістичного прогнозу ми обрали, що війна закінчиться двадцять п'ятого року, для середнього двадцять шостого, для песимістичного двадцять восьмого. Але якщо війна не закінчиться у двадцять п'ятому році, то наступного року нам доведеться знову переглядати усі прогнози. За оптимістичного прогнозу українців у сороковому році буде тридцять один з половиною мільйон. За середнім варіантом двадцять вісім цілих дев'ять десятих мільйона, а по песимістичному двадцять п'ять цілих п'ять десятих мільйона осіб. Ось вам наочна різниця за трьома різними варіантами прогнозу. До речі, до війни ми розробляли прогнози в шести-семи варіантах. Таку ж кількість варіантів робить зараз ООН.
На думку демографа, найбільшою загрозою для України після закінчення війни є надто низька народжуваність. Якщо людина не народилася, то вона й не проживе життя, не помре, не вийде за кордон, не повернеться в Україну. Тому народжуваність – головне.
Для того, щоб не відбувалося природного скорочення населення, сто жінок повинні народжувати двісті десять — двісті двадцять дітей.
Показник високий, навіть у Європі його не вдається досягнути. Але у нас занадто низька народжуваність. Якщо і вдасться більш-менш вивести на рівень сто шістдесят — сто вісімдесят дітей на сто жінок, це вже для України буде непогано. Однак чисельність населення все одно буде скорочуватися.
Загальмувати скорочення чисельності населення також можна збільшенням тривалості життя, а це вже проблема як конкретної людини, так і активних дій з боку системи охорони здоров'я, щоб надавати людям ефективну допомогу. А як думаєте ви, що може покращити демографічну ситуацію в Україні? Поділіться вашими думками у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.